Дорога Золочівська громада, на завершенні такий непростий в економічному і політичному плані 2013 рік. Рік, який приніс для нас, простих людей, чималі випробування, безробіття, злиденність та хвороби. Рік, який завершується Майданом, осередком відстоювання своєї людської гідності, непокори тому свавіллю, нарузі та вседозволеності, які чинять вищі ешелони влади. Я, як керівник кредитної спілки «Довіра», бачу різку тенденцію до зубожіння людей. Якщо ще кілька років тому більшість кредитів ми надавали на придбання товарів в кредит, на розвиток середнього бізнесу, на підприємництво, то зараз на лікування, на оплату комунальних платежів, на дрібні ремонти, наприклад, щоб не завалилась будівля, щоб покращити трошечки зовнішній вигляд будинку і так далі. Так далі продовжуватись не може. Не можна залишатись байдужим в такий час випробувань. Не бійтесь ворогів, в гіршому випадку вони можуть тебе вбити. Не бійся друзів, в гіршому випадку вони можуть тебе зрадити. А бійся байдужих. Вони не вбивають і не зраджують, але тільки з їхньої мовчазної згоди існують на землі зрада і вбивство. Наше майбутнє і майбутнє наших дітей в наших діях. Працівники кредитної спілки «Довіра» зичать вам в новому 2014 році здоров'я, щастя, досягнення планів, задумів та мрій. З новим вас роком!